Всім привіт! Я Арсен із клану Акацуки, і це четвертий випуск наших обзорів КВ. Ну, я накаркав, я накаркав, ми все-таки програли. шістдесят три перемоги, та як і було, програли на одну зірочку. двадцять дев'ять двадцять вісім, не продумали атаки, поспішили, і ось що ми маємо. На одну зірочку не стало ні для нічиєї. Ну, і таке буває. Я накаркав ще про китайців, тепер у нас триває КВ з китайцями. дев'яносто з чимось перемог, я точно не пам'ятаю, дуже сильний китайський клан, тридцять п'ять учасників, не знаю, чому вони воюють десять на десять. Сильні розстановки, ну, китайці це китайці, всі стискалися з ними. Ну ось нас всіх зачистили, першого на, лише на дві зірочки. Ми також майже всіх зачистили, наш низ підвів. Не зміг все-таки винести навіть, ну, нічия максимум, що могла бути, але, ну, сильний клан суперників попався, молодці, гарно атакують. Давно в нас такого не було, щоб ми програвали. Ну, сьогодні я вам не буду показувати три найкращі атаки наші. Я вам покажу одну атаку нашу, саму красиву, і дві атаки суперника. Як суперник все-таки, як ми думали, не зруйновані розстановки знищив просто. Ну, давайте зразу перейдемо до нашої атаки. Це Кузя, третій, напав на другого на три зірочки. Ну ось, вісьмірка. Фул вісьмірка. Десь дракони третього левела в клані Шари. Восьмий дракон, три сили фул. Ну, і ось починається насправді атака. Починається зачистка. Ну, все йшло добре, ну, обідно, що що програли, менше опиту клану получили, але надіємось, з китайцями хоч друге перем... хоч перемога буде, не поразка. Ну і ось саме атака. Зачистили шарики, пішли красиво на ПВО. Мінус одне ПВО. Ну, тут дуже він напав ризиковано, можна сказати. Тут ПВО дуже гарна розстановка, ПВО дуже далеко одне від одного, дуже тяжко драконами дійти до всіх ПВО, до речі. Тут драконами треба вміти нападати, дуже тяжко. Ну ось зачистка, просто йде сила. От чому сила береться, щоб все скоренько, скоренько було, щоб скоренько дійшли до тих ПВО саме. Ці дракони, і ну, дракони предсказуємі, непредсказуємі, точніше, вони можуть полетіти, взагалі облетіти то ПВО. Ну ось падає три ПВО, все. Ну, як завжди я кажу, нема більше чим цих драконів бити. Один візар тут лишився, Тесла, ну і лук. Був лук. Все знищується, все красива атака, все продумана атака.
І все, тут лишається три дракона, які просто знищать, знищать все. Ну, красива атака, три зірочки. Низ нас підвів, низ нас підвів, не получилося, все, в нашого Діда Мороза не получилося. Ну, нічого страшного, немає такого клана непереможного. Завжди колись мусить бути, бути поразка, я не розочаровуюся в цьому дуже. Ну, і давайте перейдемо до атак суперника. Суперник показав дуже і дуже гарні атаки. Покажемо вам першого суперника, який нападав на нашого Пашок. Ну, п'ятдесят процентів рівно. В натяжку, можна сказати, це є дві зірочки в натяжку, тому що знищив ратушу і набив п'ятдесят процентів. Ну, от давайте подивимось на цю атаку. Атака драконами. десять драконів, клан, король, королева, три сили, одне життя. Ну, не знаю, навіщо на життя робив на дракони. Ну, кожен атакує як вміє. Ну, все-таки хатка у нашого Пашка чуть-чуть так би була хатка, наприклад, хоча б там, де клан, можливо, можливо, ну, не так би все вийшло. Ну, зачистив красиво, ну, пішло видно все, як він хотів. Дракони полетіли до ратуші. Атака ця похожа взагалі на одну зірочку він ішов. Ну, тут дві. Хатка вже знищена, тридцять шість процентів набито. Не спасає хатку не арбалети, не П В О. Ну і все. Все. І ось кінець атаки. Дракон просто на останніх секундах добив. Добив просто дракон. І п'ятдесят процентів. Ну, молодці, суперники молодці. Виграли в Акацукі. <laughs> Непереможного клана. Ну, і подивимося, як за їхній другий зачищав другого Горема. Вісьмірка фул. Теж розстановка в Горема дуже і дуже сильна. Зачистив десятьма драконами. Дійсно видно, що клан вміє воювати, тому що драконами виносити фул восьмірку ще з такого розстановку треба дійсно просто вміти виносити. Це вам не бигти, бигти. Ладно, бред сказав. Ну, давайте все-таки подивимось на саму атаку. Пускається король. Ну, зараз буде проходити зачистка.
Король села, кор-, король просто тут приноситься в жертву, просто в жертву. Ну, правильно, правильно теж зачистка, можна по кутам зачистити і лінію пустити дракона. Теж дуже правильно, але теж дуже тут ризиковано, тому що можуть розлетітися. Але ось клан допомагає драконам збитися більше в серединку. Ну і пускається перша сила, правильно. Знищити потрібно П В О. І ось лишається одне П В О і все. Все, тут вже нічого не врятує. Да. Ну, красива атака суперника. Сильний клан попався. Могли нічю брати, ну, програли. Молодці, молодці, підвищили level клану свій. До речі, суперник не використав всі зілля сили. Ну, розумно нападали, розумно. Ай, не знаю, що очікувати. На даний момент триває, бачите, в мене є дві атаки. Триває у нас КВ з китайцями. Поки що пройшло три години КВ як почалося. Китайці не атакують, не знаю, що вони запланували. Їхній перший десятка за вже готова фул армія на нашого першого, на нашого Паша двадцять п'ять. Ну, не знаю навіть, що очікувати. Він буде нападати магами фул, големами двома фул, відьми. Ну, сильна має бути атака. Ось наш Паша двадцять п'ять теж готовий до КВ з китайцями. Атака буде проходити двадцятьма шарами фул. Один пес. Ну, напевно, вариться ще один, тому що один ніколи не бере. чотири мага, три підривники, десять мув. Ну, будемо бачити. Такий, можна сказати, легонький мікс виходить земля з повітря. Ну, ви побачите, як наш Паша атаче. Це, до речі, перший КВ, в якому він з нами буде участвувати. Протягом деякого часу його не було, дуже багато його не було. Він воював за клан Дружина. Дуже відомий російський клан, сильний, до речі, дуже клан. Теж не знаю, вони, напевно, давно не програвали. Знаю одну їхню поразку проти китайців, але там перемог просто нескінченно. Перемог, молодці, гарно атакують. Всім привіт з дружини. Ну, на цьому закінчуємо наш огляд нашого КВ, в якому, на жаль, ми програли. З вами був Арсен Арсенка із клану Акацуки.